Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб обговорити, ну, реально важливу тему, питання, з яким звертається мало не кожен третій наш клієнт. Богдане, маю 20 тисяч доларів, що мені купити? Відповідь на це питання до мене прийшла несподівано, випадково і сама собою, але вона мені здалася простою і геніальною в своїй простоті. Постараємось зробити це відео максимально коротким і по суті. А поки сподіваюся, що ви тим часом не забули поставити свій лайк та підписатися на наш канал. Що перше нам приходить в голову, коли ми чуємо бюджетний новий електромобіль? Ну, мабуть, це таки Honda MNV. Honda MNV. Машина сама по собі непогана, їх дуже багато в Україні, їх всі знають, всі вміють ремонтувати. Дуже багато запчастин і обслуговують її майже на будь-якому СТО. Але, ну, це Honda, і вона викликає відчуття бюджетного бюджету, я не знаю, трошки дешево по матеріалам, по збірці кузова. Кузов, до речі, не цинкований. Екошкіра в салоні так, підігріви передніх сидінь так, і камери 360 в топовій комплектації, це все в ній є. Але все ж таки отаке відчуття дешевого з неї не зникає. Що ще можна взяти до прикладу? Ну, я б взяв Honda ENS1. Особисто, як на мене, цей автомобіль є таким узагальненням, усередненням всього бюджетного сегменту. Він достатньо популярний, його багато навезли ще рік-півтора тому, і у нього немає якихось там ярко виражених недоліків. Хоча, з іншого боку, у нього немає і якихось там яскравих позитивних сторін. Це от середній середнячок. Він прикольно виглядає, він непогано дуже їде на своєму двигуні 204 кінських сили, має 68,8 кВт батарею, що йому так само, як і в принципі і у МНВшки, дає реальних своїх плюс-мінус 400 км запасу ходу. Але так само, як і у МНВшці, ці 400 км їх важкувато реально реалізовувати. Що стосується укомплектованості, також тут у нас шкіряний салон, а в топовій комплектації будуть камери 360, буде активна безпека, автоматичне паркування, до речі. Але у нього є свої нюанси. Це його невеличкі такі габарити і в кузові, і в салоні, що, звісно, також, можливо, не підходить більшості наших клієнтів. Ну і найбільші нюанси у цих автомобілів – це нецинкований кузов. Нехай він реально пройшов антикорозійну обробку і не гниє, але от за днищем і за низом капота треба дивитися у всіх трьох автомобілях без виключення. І ще один момент. Мультимедійка у них також трошки порізана. А у ENP2 нехай є там підключення до CarPlay, але у ENS і у Honda такого немає. Що ще можна розглянути? Ну, наприклад, можна піти далі і подивитись Honda ENP2. Це відносно новинка, з'явилась тільки минулого року. У неї кузов, ну, бомбічний, дуже красивий, дуже гарно виглядає. Начинка, в принципі, вся та сама, що і тут в ENS1. Тобто 204 кінських сили двигун, 68,8 батарея. Переналаштували витрати енергії, тож, в принципі, проїжджає вона трошечки більше, там на 50 кілометрів.
Але суть від цього не дуже змінилася. Тобто, по суті, кузов змінився, а начинка вся залишилась та сама, і габарити в салоні залишились ті самі. І нехай там в топовій комплектації також будуть камери 360, буде автоматичне паркування, ну і все як в ENS1. І навіть буде Apple CarPlay. Але відчуття в цілому вона викликає такі ж самі, як і Honda ENS1. І ще два критичних моменти. У всіх трьох Honda не цинкований кузов. Нехай він пройшов антикорозійну обробку ще на заводі і не гниє так сильно, але от за днищем і за низом капота прям треба уважно дивитися і обробляти. І другий момент – це мультимедійка. Вона викликає відчуття трошечки порізаної. Нехай у ENP2 реально є CarPlay, але у MNV і у ENS1 такого немає. І доводиться користуватися цими невеличкими приставками WizCar, але і вони не завжди працюють на 100% коректно, і це може трошечки, але напрягати. Якщо ви прихильник традиційних покупок, то можна поглянути, наприклад, на марку MG, яка офіційно представлена у нас в Україні. Є офіційні дилери, є офіційна гарантія, мультимедійки навіть перекладені, і є доступ до інтернету, навігація працює, європейські порти зарядки. Прикольно. Але, ну, знову ж таки, ті моделі, які там продаються за бюджет 20 тисяч, я б сказав, що вам потрібно самостійно поїхати до автодилера, подивитися, посидіти в цих машинах, можливо, поїздити, якщо дозволять. Тому що особисто, як на мене, ну, вони поступаються реально дуже сильно навіть тим самим базовим Honda MNV. Так, давайте подумаємо, що ще можна розглянути. Наприклад, ті самі китайські марки, там всякі Changan, Geely, які у нас в принципі відомі, але не настільки популярні. У них є непогані екземпляри по машинах, є навіть деякі дуже достойні по характеристиках. Але у всіх цих марок є одна також спільна, не дуже хороша риса, їх мало знають у нас в Україні. Тобто з обслуговуванням, з ремонтом, з запчастинами буде трошки проблематично. Ну, і тим паче я вже мовчу про величезний перелік цих китайських автомобілей автовиробників. Їх так багато, що, ну, просто очі буквально розбігаються в сторони, і здається, що легше вивчити книжку з квантової фізики, ніж вивчити всі машини всіх виробників авто в Китаї. Ну і як альтернативу, що ще можна розглянути в цей бюджет, можна подивитися на європейські автомобілі корейського виробництва. Це у нас Hyundai Kona і Kia Niro. Ці гроші це буде, ну, приблизно 21-22 роки, а це буде рестайлінг, але першого покоління. Машини класні. Спасибо, поїзд. Thank you so much. Машини кайфові, вони прикольно виглядають, вони непогано їдуть, а батарейки у них по 64 кВт, а запас ходу у них, ну, плюс-мінус такий самий, десь 400-450 на максимумі своєму. Плюс багато хто з країн реально ставить на них теплові насоси, тобто і взимку запас ходу також не буде дуже сильно падати.
Але, знову це прокляте але, машини не нові. Тобто, ви коли будете приходити кожен ранок до своєї машини, бачите якусь там царапинку на бампері, яку залишив там ще минулий власник в Європі, то ну, все ж таки будете про це згадувати. І ну, є відмінності між новою машиною, яку ви купили для себе, пригнали, і БУ машиною після когось. Ви мені скажете: "Богдане, задовбав. <laughs> Все, <laughs> заканчуємо ролик. Що тобі все не то, все не так, все але. Що ти таки порекомендуєш?" І тут на арену виходить він, як Христос по воді, BYD Song Plus в базовій комплектації. І ви мені на це скажете, що ну, Богдане, ну в базовій комплектації, серйозно? А я вам скажу так. Оцей базовий легко дає прикурити всім Хондам, MG, китайцям, корейцям та майже всьому ринку. По-перше, залізофосфатна батарея по технології BYD на 71,8 кВт. Всі інші моделі з нашого переліку, вони не дотягували навіть до 70 кВт. І у всіх них батареї літій-іонні звичайні. По-друге, це тепловий насос, який встановлюється в Сонгі в кожну комплектацію, починаючи з першої. Нагадую, що тепловий насос економить взимку запас ходу, причому значно економить, але встановлюється не на всі автомобілі, навіть в його ж сегменті. Тобто, пам'ятаємо про китайські ID4, наприклад, Volkswagen, та й Audi, та й Mercedes, у них в більшості теплового насосу навіть і немає. Про більш дешеві ці самі Honda, MG взагалі мовчу, там теплового насоса бути і не може. По-третє, окрема гордість, хочеться виділити, це мультимедійна система. Якщо, наприклад, у тої самої Honda мультимедійка зовсім звичайна, тільки у ENP2 реально є CarPlay, яким можна плюс-мінус зручно користуватися, то тут мультимедіа на відкритому Android, якому CarPlay і Android Auto в принципі не потрібні. Ви сюди просто можете встановити власні додатки, той самий Waze, ті самі месенджери, навіть TikTok можете встановити, якщо захочеться, і цим всім зручно користуватися. Плюс у цієї мультимедіа є функція повороту екрану.
Та спліт-скрін, щоб, наприклад, виводити сюди навігатор, а сюди якусь музичку. Так, звісно, тут мультимедійка вважається маленькою, всього лише 12 дюймів. А в топовій комплектації буде 15-дюймова здоровезна. Але скажіть мені, де ви бачили от настільки здорову мультимедійку в Хондах або в корейцях Hyundai і Kia? Ніде немає такої. Тому у цієї мультимедіа з відкритим функціоналом її вистачає там прямо з головою. По-четверте, це загальна укомплектованість автомобіля, тобто тут вже в базі є майже все, що знадобиться водію, в тому числі камери 360 з 3D-функцією. Тут у нас і адаптивний круїз-контроль, тут у нас і двохзонний клімат-контроль, тут у нас величезна панорама з люком на весь дах. На даху також є рейлінги, а салон шкіряний з такої м'якенької шкіри, м'якенького матеріалу. По якості збірки, ну, тут реально, вона навіть Мерседеси сучасні перевершує. Салон у нас тут шкіряний, екошкіри, дуже м'якенький, матеріал дуже класний по відчуттях, і власники Сонга говорять, що він от такий, в принципі, біленький, але не маркий зовсім прям. І по загальній якості збірки також машина дає фору навіть сучасним Мерседесам. П'яте. Всі автомобілі з нашого переліку вважаються компактними міськими кросоверами. А от цей Song вже відноситься до класу середньорозмірних кросоверів. Тобто він і по класу вищий, і по габаритах, що в салоні, що в багажнику, він на порядок більший. І так само в багажнику. Ну і шосте. По обслуговуванням, по ремонту цього автомобіля можу сказати тільки хороше. До прикладу, у нас на сервіс ще жоден Song жодного разу не заїжджав на гарантійний ремонт. З 21-го року вони поставляються і довели вже свою надійність, а плюс до того їх вже навезли достатньо багато, щоб в Україні були майже будь-які запчастини вже в наявності. Не треба очікувати з Китаю. Загалом, цей автомобіль по дизайну, по габаритах, по відчуттях, по водінню, він на рівень вищий за всі ті автомобілі, які ми вже розглядали в цьому відео. І відчуття він викликає відповідні. По грошах, цей автомобіль коштує 22 тисячі доларів під замовлення. І ви мені знову скажете: Богдан, ну які 22 тисячі? Ти ж сказав бюджет 20 тисяч. А я вам відповім так. Реально краще десь може зайняти у знайомих, у родичів. Можна прокредитуватись на тих пару тисяч, можна навіть в нашій компанії і за 3-4 місяці ці гроші віддати. Аніж купити машину дешевше, але й від якої буде чогось не вистачати, якогось запасу ходу, якогось простору в салоні, простору в багажнику. Ну, загалом краще купити трошечки дорожче, але реально круту кайфову машину. Оцей Song я можу сміливо рекомендувати як дуже крутезну альтернативу всьому бюджетному сегменту. Звісно, рішення про покупку приймати тільки вам, і ніхто не має права вам вказувати, що вам купувати.
Але прислухайтесь, ми також не дурні і поганого вам ніколи не порадимо. Якщо це відео вам сподобалось, було цікавим або, можливо, відкрило для вас якийсь новий погляд на китайські електрички, і не тільки китайські, то прошу поставити лайк цьому ролику, підписатися на наш YouTube і на наші соцмережі. Ну і, звісно, завжди чекаємо вас на тест-драйви будь-якого автомобіля з наявності за адресою вулиця Гетьмана Скоропадського, 63, Київ, і телефонувати до наших менеджерів за консультацією.